Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми вам хочемо показати нову гру Squid Game. Вона називається Sprunki SprunGame Mod. Але тут персонажі іменно з ігри в кальмара. Ми хочемо вам показати, які з'явилися нові персонажі і що змінилося в цій грі. Як ми знімали попереді, у нас була гра з Sprunki Squid Game, і ми показували там персонажів, така ж сама заставка ззаді була, показували чуточку інакші персонажі, чуточку інакші були.
Угу.
Як ви бачите, тут вони не всі ці персонажі, ну не всі змінилися, але змінилися картинки, змінилися персонажі, і тут набагато красочніше і кращі, самі кращі йдуть персонажі. Мені дуже сподобався цей Sprunki, і тому я вирішила його показати для вас. Друзі, сьогодні ми вам покажемо в цьому відео галерею, що написано, переклад з галереї, що там іменно говорять наші спрунки, як називаються наші спрунки, які їхні імена. Покажемо нових персонажів Sprunki Squid Game, Sprunki SprunGame. І ще одне, як ви бачите, зверху є замочок. Ми попробуємо з вами підібрати код для нових персонажів. Які там нові персонажі, ніхто не знає. І для нас, і для вас це великий секрет. Так що, друзі, поїхали разом з нами дивитися код і дивитися нові спрунки. Починаємо з першого.
Оце
Да.
Олен.
Орен, так. Далі хто?
Влад.
Реді. Це у нас клукер, але як ви замітили, тут та ж сама форма і номери гравців, які були в ігри кальмарів. Далі у нас іде фанбот. Друзі, дивіться, на нашому каналі MiliGame обов'язково ще дві або три версії, там є Sprunki Squid Game. Тобто Sprunki і гра в кальмара. І обов'язково зрівняйте, яка гра вам більше подобається, яка Sprunki вам найбільше подобається. А ми переходимо до Вінерії. Ілі зелена її називають, ілі Вінерія.
Венерія.
Поки звук не міняється, це у нас Грей, Бруд, Рей у нас 456-й, головний герой. А ми йдемо далі. Далі ми зупинилися на Гарнольд. Як ви бачите, звук не змінився. Омакс. Скай. Я хочу показати це останньому, я хочу показати ті, що не змінилися ще. Це у нас не змінився Пурпл наш. Потім не змінився Міланин улюблений Танер.
Да.
Танер. Вона дуже Танера любить з ігри в кальмара, так? Вона обожнює його. Комп'ютер. Стовтора це у нас Пінкі. Але Танера я ще поставлю, я хочу перевести, що там написано. І останній з тих простих, які були со Спрунки. Джевін. Джевін. Так, ставимо Танера. Танер. Я хочу подивитися, що в нього написано. В нього написано: я не знаю, як використовувати Scratch, тому він не працюватиме з анімацією.
Я ж играю в Scratch.
Ну, що поробиш? Не буде поки анімації ніякої.
И Scratch.
У нього анімація, ти бачиш, він нічого не робить. Просто стоїть. І інші ж хоч що то роблять. Хоча, бач? От він і написав, що він зараз не працює з анімацією. Так, друзі, я дуже хочу вам показати новинки.
Так это все.
О, дивись, змінилася печенька.
А, так это все сделано с Склэча? Из Склэча?
Ну, типа, скреч, це він робить як анімацію.
Они шевелятся.
Змінилося наше печиво. Воно стало разом з охоронцем. І тепер ставимо новинку, це. Ух ти, клас!
Куклу.
Міланка, як її звати?
Как
Я теж не пам'ятаю.
кукла.
Друзі, напишіть, будь ласка, як її звати. Але анімації самі змінилися. Персонажі, анімації самі змінилися. Звуки ті ж самі, звичайно. А от дивіться, яка у нас Венда стала. Вона стала охоронцем. Друзі, що я вам хочу сказати обов'язково про гру Спрунки. Sprunki Game Mod – це веселий і грайливий поворот у всесвіті Sprunki, який перетворює цей досвід на повноцінну інтерактивну міні-гру. На відміну від звичайного комбінованого музичного формату, sprunGame Mod пропонує ігрові виклики, міні-місії та взаємодії персонажів. Усе це оформлено в культовому стилі Sprunki. І зараз, друзі, що я вам хочу показати, це нашу галерею.
Галилею.
Так, галерея. Скільки ми заходимо в саму галерею, я ні разу не переводила, як буде звучати. Галерея може містити спойлери. Рекомендуємо переглянути галерею після перегляду всього моду. Ну що, надіюся, не буде таких уж спойлерів, але.
Буду.
Дивіться, друзі, хто не знає, як кого звати Sprunki, ви можете зайти в галерею і подивитися, як кожного з них звати. Це офіційні назви. Можна називати ось такими назвами, а можна назвами кольорів. Тут написано, що зелене знання, але ти замітила, що в неї парик отпав?
Заметила.
Ми скільки раз заходили в галерею, але ми просто прогортували, ми вам не розказували, не показували і не переводили, як і що значення цієї галереї, що тут зображено. Написано Емо Грей. Натхнення. Оця картинка, це його натхнення. Було це, я так зрозуміла, це нарисував. Як ви бачите оцю білочку, але я вже не пам'ятаю назву. Друзі, обов'язково дивіться слідущі Sprunki.
Это
Це про оцих животних. Ми хочемо вам засняти і теж показати, дуже цікава гра. І тут написано вапно, але нормальне. Ну це я не зрозуміла.
может?
Це просто Венда. Уявіть собі, якби ви зараз надали бруду такий дурний вираз, це було б дуже смішно. А, то есть бруд, дивися, тут інакший бруд, це було б смішно. Диви, яка в нього либа. Він як будто,
И у Венды. И у Венды смешно.
вибачте, за якість написано, гірчичний Sprunki. Ми теж знімали. Ходьте до нас на канал, у нас почти всі Sprunki є. Обов'язково дивіться наші гірчичні Sprunki. У нас там їх 2 або 3 відео і дуже там цікаві персонажі.
А сколько вы, интересно, видео снимали со Спрунки?
Я не считала даже.
Наверное, много.
Тут воно чуть-чуть змито з одної сторони, але знизу написано справжні гірчичні спрунки від Слапред.
О, я играла в Слат.
Слапред, да. Творець кольорової гірчиці. Друзі, стік — це палка, а збоку написано концепція МОЗ спрунки. Мені нудно. Знизу написано концепція МОЗ спрунки намальована моєю мишею.
Мышью?
Маус.
Это мыша?
Намальовано моєю мишею? Якою мишею, <laughs> друзі? Так, Канон Фанон.
Вот это он подросток, а вот это он старый.
Канон? А, Канон це типа подросток, а Фанон це старик, так?
Но я думаю, что это старый подросток.
Але сама не розумію. Бачите, тут ще є таємний код. І ми разом з вами будемо його відгадувати.
Да.
Дивіться, друзі, тут написано просто поставити імсо спрунки. Тобто пароль імсо спрунки. Вводимо імсо спрунки. Це дуже легкий код. Коли були деякі ігри, ми просто-напросто вводили вже все, але ми ніяк не могли вгадати. І так ніхто нам і не відписався, і не написав, який буде код в тих іграх. Але, надіюсь, цей раз у нас все-таки вийде. Вписуємо. Спрунки. Ну, нажимаємо, що вийде. <gasps> Друзі! У нас з'явилися нові...
Там кто-то засмеялся.
Да, у нас з'явилися нові персонажі. На Маріо похоже.
Не Марио.
Але тут, дивіться, тут це щоб вийти за гри, а тут за грою ще є отака штучка. Я хочу дуже її поставити.
Ну, вот это.
<gasps> Клас! Просто відпад!
Что-то дисплей.
А може щось поміняється? Знаєш, що написано? Не Маріо, а Ларіо.
Это и есть Марио.
Да! Гномики. Ой, а це хто?
Это он.
А тепер цей? Це теж він. Це як... Це розробник гри, я так зрозуміла. Але тут і 123-й хто-то. Ми вам відкрили код, і цей код ми хочемо дуже подивитися в хорорі.
Да.
Друзі, діло в тому, що ми перезайшли знову в спрунки,
Угу.
тому що тут якийсь вибило баг, і ми не розуміємо. Дивіться, коли нажимаєте, коли ви тільки заходите, от нажимаєте на самий хорор, тут написано: спочатку познайомтеся з моїми друзями.
Тому прийдеться познайомитись з друзями.
Угу.
Тобто всіх передивитися спочатку.
Ого.
Тепер ми, коли вже всіх передивилися, тільки зможемо взяти наш хорор. Переходимо на наш хорор. Дивіться, друзі, який він. Він з двома пістолетами, типу чорний, запрятаний охоронця. Далі починаємо спочатку. Дивіться, зразу картинки зверху всі змінилися. Так, наш сірий з диркою в голові, червоний. Я знову покажу вам ті ж самі персонажі, старі персонажі Спрунки, які не змінилися і залишились такими ж самими. Ось дивіться. Дивіться далі. Наш бот. Угу, це не буду. Ось я вам показала. Ой, я одного поставила все-таки. Добре. У нас ще ось це і ось це. Що вони не змінилися. Зараз я вам покажу всіх нових. Нова це ось це, тріснуте печиво. Потім іде.
Да.
Ух ти, клас!
Песню, да?
Далі йде охоронець. Наша Венда. Ух ти, яка Венда. Зверху, походу, теж Венда. Ну, беремо щас. Я хочу дуже подивитися, що там зверху. Друзі, переходимо до найцікавішого, тобто до новинок.
Да.
Зверху, як ви бачите, змінилися самі картинки.
Да.
А зараз подивимося, хто це така. Мені дуже було цікаво. Так, як ми й думали, це Венда.
Да, да.
Дивіться, якщо поставити цю і цю, а ну, мене буде творити. Клас! Підходить.
Да.
Трек вообще бомба. Далі, це хто у нас? Аж цікаво. Вау! Вау, вау, вау!
Вау, вау.
Скільки в нього очей!
Да. Це клики.
Ну, друзі,
Це клики достають.
не рекомендую дивитися цей хорор вночі. Не рекомендую дітям це дивитися. Так що закрий очі. Так, далі.
Я...
Далі у нас хто це? Вау!
Бо...
Це бомбезно було. Я реально перепугалась. І останній, так. А, у нього око в роті.
Да.
А музика прикольна. Аудіомузика. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, підписуйтесь на наш канал.
Да. Подписывайтесь, лайки и пишите комментарии.
Для того, щоб бачити продовження наших нових відео. А вони будуть різноманітніше і різноманітніше. Для найкращих будемо знімати найкраще. До нових відео! Всім пока-пока!
Пока-пока!